Привіт-привіт, зерняточки! Давайте вивчимо вірш сьогодні про посуд. Уважно дивіться на екран і повторюйте за мною. Допомагати нам буде мнемотехніка. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервізи, кухонний посуд, весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. Повторимо ще раз. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервізи, кухонний посуд весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. Давай спробуємо повторити весь вірш. Ми зберігаємо в серванті столовий, чайний, кавовий сервізи, кухонний посуд весь на кухні. Його так гарно розмістила Ліза. А зараз повтори його самостійно. Сподіваюсь, що мнемотехніка тобі допомогла легко вивчити вірш.